Вихідні для херсонців видались насиченими. В обласному центрі відзначили двісті тридцять сьому річницю від дня заснування міста. Дата не ювілейна, однак святкування пройшло з розмахом. Урочистий старт Дня міста дали рівно об одинадцятій у Потьомкінському сквері. Тут зібрались молодь, ветерани, іноземні делегати, почесні гості. До всіх з вітальними словами звернулись перші особи міста та області.
Я переконаний того, що місто обов'язково зміниться. Воно буде збільшуватись, воно буде більш сучасним, будуть будуватися нові будинки, вулиці, площі, парки, сквери. Але незмінним залишиться одне. Назавжди залишиться незмінним його юне серце, його сила, його воля. І я переконаний сьогодні, що доля цього міста і доля наших людей буде прекрасною.
Дорогі херсонці, ми живемо з вами в чудовому місті. Ми з вами хороші, талановиті люди. Я вас вітаю з святом, з днем народження нашого міста. Слава Херсону! Україні слава!
В урочистій атмосфері Володимир Миколаєнко вручив відзнаки і квіти почесним громадянам міста Херсона, яким це звання було присвоєно на пленарному засіданні Херсонської міськради. Далі естафету перейняли дитячі творчі колективи. Усі урочисті заходи цього дня проходили під гаслом «Херсон – квітуче місто на Дніпрі». Ці слова, як жодні інші, характеризують обласний центр, зазначають зачаровані красою таврійської землі іноземні гості.
От имени Генерального консульства Румынии в Одессе я, хотел, я хочу поздравить всех жителей Херсона с Днем города. Я хочу желать здоровья, благополучия, удачи и успехов в создании истории в этом замечательный город.
Это э, город э, с богатыми традициями, с богатой историей. Э, я хочу, чтобы Херсон всегда процветал. Хочу пожелать э, всем жителям Херсона мирного неба над головой и всегда хорошего настроения.
Я хочу поздравить ваш прекрасный город, ваших прекрасных жителей, которые доказали, что они наши настоящие патриоты вот в это непростое время Украины, мира, процветания, успехов и европейского светлого будущего.
Тут не важливо, якого ти віку, професії, соціального статусу чи релігії. Херсонська родина багатонаціональна та дружня, про що свідчить традиційний фестиваль народних меншин.
Каждый год приезжаем, в принципе, на этот фестиваль. Очень даже все нравится. И, ну, как бы положительно относимся из-за того, что как бы это развивает э, культуру, молодежь настраивает, чтобы помнили свои национальные корни. Херсон толерантный, очень красивый, мы сюда с удовольствием приезжаем.
Мабуть, таким різним Херсон, як на День міста, побачити складно. Свято всюди. На головній пішохідній вулиці Херсона, вулиці Суворова, сконцентрували шанувальники сучасної культури та мистецтва. Тут організували різноманітні спортивні змагання, виступи дитячих творчих колективів. Тут же можна було побачити ярмарок-розпродаж виробів хендмейд. Крім цього, традиційно на вулиці Суворова проходив збір побажань місту Херсону від херсонців.
Херсон с Дорогой Херсон, в этот такой теплый день я хочу вас поздравить с праздником. Желаю мира, добра, развития Херсону, озеленения.
Я бы хотела городу Херсону пожелать, чтобы он процветал, был богаче становился, люди добрее становились. И был у нас самый красивый город во всей Украине.
Здавалося, все для того, щоб це свято точно запам'яталось надовго, робить навіть погода. Не по-вересневому теплий та сонячний день додав херсонцям бадьорості та позитиву. Віра Підлісна, В'ячеслав Гай, телеканал «Kherson Плюс».